Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Сьогодні я ділюся з вами рецептом дуже доброго колача із старого зошита. Колач називається Київський торт. Ну, це не такий, як там тот, що є, у ті, що продають київський торт, ну, або цей теж називається київський торт. І він получається дуже і дуже смачний. І якщо чесно, то цей колач у мене вже був на каналі. Ну, ком зі мною вже давно, та ви пам'ятаєте, що я викладувала ролик, що у мене дуже багато ролику було заблоковано Ютубом. І деякі з них я так і не обновила і не перезагрузила на канал. І цей рецепт один із них, київський торт. Так що нині я знову зняла його по-новому і ділюся з вами. Колач за цим рецептом дуже смачний. Туй саме тісто таке воно ся получає розсипчате, м'яке, дуже добре. Із цього тіста можна навіть робити просто печення. Там іде арахіс жарений, крем із згущенки вареної. Но дуже колач получається добрий. Готується легко, не тяжко, я вам усе покажу і розкажу. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Цукор, м'яке вершкове масло або чуть підтоплене, можеш узяти і маргарин. Яєчні жовтки, сметана, розпушувач, суль, а тут у мене яєчні білки, цукор і арахіс. Я взяла вже такий поджарений і солений арахіс. Не такий, що дуже пресолений, такий у міру солений. Воно ся дуже файно там поштимує у колачові із таким кремом. Якщо берете простий такий сирий арахіс, то треба його мало поджарити, так, і порізати на сякі кусочки, і все. У принципі, всей колач можеш узяти і грецькі оріхи. А тепер приступаю до роботи. У блюдо висипаю муку, розпушувач, теж його просію, мука вже просіяна навперед. Висипаю суль, перемішаю.
Висипаю цукор. Тоже мало сяк, якби чуть перемішаю з цукром. Кладу м'яке вершкове масло, таке кімнатної температури. Виливаю розколочені вилку яєчні жовтки, кладу сметану і починаю руками замішувати тісто. Тісто я замісила, воно все має получитися таке м'якисеньке та й ніжне. Видите, яка має бути консистенція. Ну, в общем, зробите все по рецептові і сяке у вас получить. Ну, і бо теж будьте уважні, так як мука різна, та там уже сметана, у вас може пойти або май мало, або май більше. У рецептові написано 1 столова ложка. У вас може пойти, ну, пів столової, бо в мене така доста, із таким вершечком ложку я поклала, та пішла, у вас може пойти така руненька ложечка, там все собі вже подивите. Ну, аби не було дуже й прерідке, аби така була файна консистенція, аби його легко качати. Видите, яке воно має бути тістечко. Тепер і це тісто ділю на три рівні частини. Поділила. Тепер прикриваю харчову плівку і кладу у холодильник на пару хвилин. У блюдо виливаю яєчні білки і збиваю міксером до пишної маси. Коли білки ся сяк файно збили, тепер поступово додаю цукор і продовжую збивати. Білки ся з цукром файно збили, дивіться, які вони мають бути файні, густі, не випадати із блюда, коли вони повністю вибиті. І ще вам хочу дати одну пораду, я думаю, ви її всі і так знаєте. Якщо ся вам не дуже хочуть вибивати білки, або десь коли вибиваєте яйця, то треба додати щіпку солі. Чуть-чуть солі покласти і туди ся вони май легко зоб'ють. Коврик я притрясла муку, кладу туди тісто і тепер його розкачую. Зверху теж чуть причиняю муку, качулку теж обчиняю муку і починаю розкачувати. І це таке тісто, яке дуже легко ся розкачує. Дуже легко.
Переклала у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. І нараз вам кажу, що в мене форма розміром 35 на 25. Дивіться, білок я поділила сяк у блюдові так умовно на три частини. І одну третю частину викладую на наш лист. І тепер його розмащую по всьому листові, так, аби було всюди рівномірно. І зверху присипаю арахісом. У мене, я вже вам казала, що такий маленько солений, але воно якраз буде дуже смачно, вийде у результаті. Кладу у духовку розогріту до 180 градусів і буду випікати до готовності. Листочки я попекла, випікалися вони у мене приблизно по 20 хвилин. А тепер буду робити крем. Тут у мене є м'яке вершкове масло. Файно го збиваю міксером до посвітління. І коли масло файно ся збило, тепер додаю згущенку. Добавляю її так поступово. І сяк викладаю усю згущенку. І все, крем у мене готовий. Одну половину крему я виклала на корж і розмастила. Просто я не знаю, чогось у мене камера не включила. Так, перший лист я змастила, кладу другий. Мало треба так потиснути. Викладую на нього другу половину крему. Розмащую так само, бо було всюди рівномірно. Це крем із згущенки, він дуже смачний, добрий, дуже се легко робить. Якщо ся вам, наприклад, коли ви збиваєте крем із згущенки, та він ся вам не дуже файно і робить, такий ся видиться, що ся так гей згорнув, та треба мало покласти в мікрохвильовку на пару там секунд, аби ся воно мало чуть загрів, тоді його збиваєте. Він ся коли загріє, він стане мало май рідкий, ви його збиваєте, і він туди стане такий гладкий, такий, як треба.
І кладу верхній корж або лист. Теж мало всяке злегка треба притиснути, аби він там файно плотно пристав до крему. Ну, лише так акуратно, бо воно листя крихке, бо його не потрощити. Колач у мене готовий. Сяк го лишаю у теплій кімнаті, бо він постояв так, приблизно 1-2 години, аби листя май пом'якло. А далі його покладу у холодильник. Готовий колач я виклала на тарцю і подивіться, як він файно виглядає. Сякий колач ви можете спекти на будь-який святковий стіл. І думаю, що він ся вам полюбить. Особливо тим, які люблять арахіс. І аби я була май спокійна, та в кінці ролика хочу вам іще зауважити декілька важливих моментів, аби ся у вас колач получив добрий. Коли будете місити тісто, та сметану додавайте по чуть-чуть. Наприклад, раз покладіть пів столової ложки і далі поступово додавайте. Ото за то, що мука різна, та у кожного може пойти по-різному. Мається получити таке м'яке тісто, яке легко розкачувати, так як показано у ролику. І коли будете робити крем, та і масло, і згущенка мають бути кімнатної температури. Ото дуже важливо, аби ся вам добре збив крем. І хочу вам указати ще на рахунок арахіса. У спискові пише такий простий арахіс. І я усе життя пекла так. Ото на сей раз я просто взяла солене, і нам ся воно полюбило. Ну, або ви можете взяти і так, як написано в рецептові, простий арахіс. Треба його порізати на кусочки, мало так просушити в духовці, підсмажити, аби він був світло-золотистого кольору. Но не аби він ся там пересушив, бо був дуже темний, а такий файно світло-золотистого кольору. Бо коли будеться вже пекти на колачові, він там і зверху, вже на тому листках, на білках, та він ся вам не встигне так нормально просушити, і колач не буде добрий. Ото вже провірено, зато я вам кажу. А якщо візьмете солений, та туди його просто треба порізати і все. Нам це дуже полюбило, ну або ви собі як хочете. І якщо берете солений, та у саме тісто не обов'язково додавати солі. Суль кладеться лише для балансу смаку. Ну, думаю, ви мене все зрозуміли.
Печіть колач, бо він справді дуже добрий, я вам рекомендую. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!